Розвантаження моєї спини від Віті, адже сьогодні демонстрація комплекту буде на ньому. Отже, що ви отримаєте, придбавши такий комплект? І в комплекті функціональна плитоноска, анатомічний варбелт, 7 підсумків під магазини АК, підсумок для рації, 2 підсумки для гранат, 2 підсумки для турнікетів, підсумок під аптечку типу IFAK, сумка для скидання відпрацьованих магазинів та тактичне сидіння. Це було про кількість, а тепер найголовніше – про функціональність. Всередині плитоноски є м'які демпфери, які знижують ризик отримати заперешкодну травму. Цю плитоноску дуже легко скинути за допомогою швидкоскидів з боків та на плечах. У її передній частині розташована вмістка кишеня, в якій можна зберігати телефон або документи. Далі в нас ще є широка велкропанель, на яку можна начепити патчі або ідентифікатори. У задній частині плитоноски розташована дуже міцна та надійна система MOLLE. Чому міцна та надійна? Тому що всередині неї є пластик, а це означає, що підсумки на ній триматимуться надійно, не перекручуватимуться і не провисатимуть. З боків розташовані камербанди, в які ви зможете розмістити бронеплити або балістичні пакети. Завжди обираючи для себе плитоноску, ви її купуєте не під свій розмір, не під свій обхват, а під розмір плит, які у вас є. Але раптом вам плитоноска не підійшла, вам здається, що вона на вас сидить вільно або навпаки вам щось давить. Ось у задній частині є ось такі регулювання камербандів. Вони зафіксовані моллі-стіксами, тобто, якщо вам потрібно підігнати розмір під себе, ви просто виймаєте моллі-стікс, зсуваєте камербанд на потрібну вам відстань, щоб плитоноска зручно на вас сиділа, і потім таким самим чином заправляєте моллі стікс назад в стропи. Отак моллі стікс, опс, і все. І закрили верхній клапан. Переходимо до поясу. Хвилинка скромності найкращого в Україні. Найголовніша фішка цього поясу. Ось є тут така м'яка частина, всередині якої ми бачимо ось такі два перфоровані демпфери. Один з них має спеціальну ось таку вирізку, форму, вставку, яка підтримує поперек, завдяки цьому пояс стає анатомічним. І до того ж в цю м'яку частину необхідно додати балістичний пакет. М'яка частина закрита дихаючою м'якою 3D-сіткою, вона тут для кращої циркуляції повітря. Окрім м'яких демпферів, анатомічних властивостей цьому поясу додає також пластик, який вшитий в каркас. У поєднанні з цією м'якою частиною пластик круто його притискає, і пояс щільно тримається на стегнах, він не перекрутиться, він не сповзе і ви його ніде не загубите. Також на цьому поясі є ще одна крутезна фішка.
Швидко, дуже швидко це вийшло. Крутезна фішка, а саме це отакі з'ємні панелі, які передбачені для швидкої заміни підсумків. Тобто, щоб ви кожного разу не нав'язували ось ці підсумки на систему MOLLE, ви просто заздалегідь спорядили ці панелі, і у разі, коли у вас змінюється тип бойового завдання, ви просто зняли одну панель, причепили іншу панель і виконуєте свої бойові завдання без втрати зайвого часу. І поки в нас пояс у розібраному вигляді, дуже добре видно півкільця у його нижній частині. Їх тут 8, на них ви можете закріпити будь-яке допоміжне спорядження, яке вам необхідне. Ну, в нас, для прикладу, тут розміщено тактичне сидіння розміщене і сумка для скидання відпрацьованих магазинів. І ще одне важливе, ми це майже ніколи не показуємо у відео, але раптом ваш пояс вам не підійшов за розміром. Ви думаєте, блін, треба інший розмір. Ні. По-перше, наші менеджери вам допоможуть з цим у підборі правильного розміру, щоб у вас максимально і захищена була площа тіла, і щоб він прям вам підходив. Але якщо раптом от саме щось трошечки хочеться підігнати, це відбувається ось тут, схований за пластиком наш ремінь. Ремінь, до речі, також всередині має пластик. І от якщо там це був на Вітю пояс відрегульований, я хочу надягти його, наприклад, на себе. Ось цю липучку я відстібаю, здвигаю фастекс ближче сюди до центру і закриваю ось таким чином, також фіксую на липучку. Вона туди чудово ось так ховається. Ось таким чином ви можете підігнати пояс під себе. Тож, дякуємо вам за перегляд цього відео, а тобі, Вітя, що ти розвантажив сьогодні мою спину. Слава Україні!
Героям слава!